Здорово. Вітаю. Е, отже, закінчився в нас другий сезон е, арени Р Т А. Настав час покрафтити е, реліки, подивитися, що, що кому впало, як в цьому сезоні. У мене назбиралося багато реліків на моєму аккаунті, я спеціально збирав е, під цей відосик. Отже, е, бери щось смачненьке, приятного апетиту, чай, кофе, бутики, борщик і е, пігнали. Отже, перший аккаунт — це аккаунт Вуйка, мого соклана. Я його веду по арені. Давай подивимося, що йому скрафтилося. Я вже всіх покрафтив, окрім себе. Значить, у нього тут є, як бачите, дофіга крафту. Ну, не дофіга, але достатньо. Це е, перший крафт, потім там ще десь буде другий крафт, коли заберемо міфічні частинки. Я от думаю, як тут скрафтити, комбіную. І, коротше, вирішую п'ятдесят з арени, п'ятдесят з клану поставити, не знаю. <laughs> Там, типу, двадцять п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят. Ну і падає корм. Але корму а, треба на аккаунті все рівно дофіга. От як не крути, але е, кормових реліків треба, ну, убер дофіга на аккаунті. Ви попробуйте якийсь релік перевести на п'ять а, чи на шість зірок. шість є? По-моєму, є шість зірок. Пробуйте перевести його на максимальний ранг, і ви офігієте з того, скільки у вас мало кормових реліків. Отже, падає палка якась. Ну, коротше, це все корм, все корм падає, да? Цей релік, що впав, ніби не, не дуже поганий, але він теж швидше всього, що піде на корм, бо тут уже є такий, це корм, це корм, корм треба, наголошую ще раз, так що це добре, що корм є, це добре. Я, здається, половину з цього корму, що зараз накрафтив і потренькав на його аккаунті, там щось, щось хотів апнути, щось перевів на чотири зірки, не пам'ятаю, що вже. Так, ну тут я не знаю, скільки, от пазур. Ну, то, то, от пазур це, блін, хороша штука. Хороша. А решта все, ну там ще дзвін був, там ще годинник був, теж такі реліки, от ще, ще один пазур. Теж такі реліки, які можна використовувати, вони не є погані, але вони не є якісь там аж надто круті, як та ж палка відбивалка. Коротше, тут я п'ятдесят на п'ятдесят з клану, п'ятдесят з химери. Щит Вальканина, от не знаю, на кого я, я от сижу, дум, оцей сидів, стояв, думав. По-моєму, кого, якому герою його впіхнути?
Ще якась палка. Ну, це явно не палка-відбивалка, але якась палка. Ось це е, сфера оця непогана. Вона, до речі, добре заходить на героїв з масовими скілами. Яйце. Яйце теж непогане. Кручу, думаю, тут, коротше, не знаю, як зробити, тому що тут все рівно не вистачає епічних частинок, щоб скрафтити все. Ну і знов постать демона. А ні, вистачило. Тут якраз вистачило, що ось так. Сюди. Сюди. І, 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 ну, ну, ну. Давай, показуй, що, що там, показуй. І золоте яйце. Так, ну, і знову аккаунт Вуйка. Це вже докрафт, дофармили аренку онлайн. І ось забрали ще міфічний крафт. Зараз провіримо, що ж тут впаде. Кормик, добре. Тут Ігору багато кормика нападає. І це, до речі, добре. Корона. А от з короною, з короною, я тебе вітаю. Це, блін, дуже кльовий артефакт. П В Е контент. Гідра Химера. Вирішую я, походу, додати одну частинку з Химери, все-таки. Як називається? Рука спустошення. На десять відсотків зменшує шанс накласти на власника штрафи, усунути чи вкрасти його бонуси, скоротити шкалу ходу або збільшити тривалість перезарядку. А, прикольний артефакт, прикольний. Зайде на всяких саппортів по типу Арманза, Риксії, Фабіана, Галатира, ну, щось е, такого. Ну, плану. Прикольний артефакт. Не обов'язково на саппортів, але ну, прямо на саппортах він виглядає, мабуть, краще. Так, ну і міфічний. Давай, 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 давай. О, знак Сайрота. Це вже не перший на аккаунті тут. Вже не знаю, що з тими сайротами робити, якщо чесно. Наступний аккаунт, аккаунт Ромео, теж мій соклан, і теж два рази йому робили крафт. Він теж фармив сам аренку. Давай глянемо. Це ще з клану. Клан Вар з особистими, який був. Теж Ромео притримав крафт і постать демона.
Проба номер два. Збільшує опір власника на два відсотки за кожні п'ять відсотків втраченого здоров'я. Ну, це на героїв, яким потрібно опір. В принципі, тут і базовий параметр опір, і здоров'я, і захист. В принципі, кардинал і щось тому подібне, галатири. Ну, на галатири хочеться щось краще одягти, але герої з опором, в принципі, зайдуть. Так, і спроба номер три. І що це таке? Що це таке? Поглинач сили. Шкода власника збільшується на двадцять відсотків від поточної шкали ходу цілі. Збільшена шкода не може перевищити десять відсотків від початкової, від початкової проти босів п'ять відсотків. Ну, це, коротше, плюс до, до цього. п'ять відсотків, якщо на босах, то це плюс п'ять відсотків шкоди, я так розумію. Ну, це, коротше, штучка, яка не дуже понятна. Знову якось написують, незрозуміло. Але ладно, легендарна хоч якась. Йдемо далі. Епіки. Рарки спочатку давай рарки. Кормик. Тут не влазить. Ну і ще епіки. Кормик. І кормик. Номер два. У Ромео на аккаунті він дофармив міфічні частки з аренки. І давай глянемо, що тут. Тут, до речі, одної епічної не вистачає штучки для крафту. І арфа. Арфа! Один з найгірших е- реліків. Наступний крафт в Доманського на аккаунті. Е- теж Соклан. Е- новенький. І е- глянемо, що ж йому скрафтилось. Тут теж багато. Е- Тут все на кучку зібралося. Намішав все теж на кучку. На кучку. Якась і знов палка. Постать демона. До речі, оця постать демона, здається, на кардинала заходить. Сувій. Сувій, сувій. Ну. А, непоганий релік, але їх багато на аккаунті не треба, а решту в корм. Яйце. Те ж саме з яйцем. Багато їх на аккаунті не треба.
п'ятдесят на п'ятдесят, клан Арена. І книгу дають. Ну, от книга прикольна. Книга, в принципі, зайде на всіх заливщиків. Знову яйце. М-м-м. М-м-м. Палка. Так, ну і давай. А, легендарний. Легендарний крафт. Власник має двадцять відсотків шансу усунути, украсти чи замінити бонуси або збільшити тривалість перезарядки навички, коли завдає слабкого удару. Це прямо на всяких саппортів з штрафами, перезарядками. Офігенно зайде той же Фабіан, Арманс, Криксія. Тобто ця штучка для, не для войдових героїв. Тому що вона, коли вилітає слабкий удар, вона має двадцять відсотків. Ну, там ще з поліпшенням ці відсотки, мабуть, ростуть, я так підозрюю. Плюс базовий точність, другий швидкість. Ну, блін, релік гарний на саппорти, тип, типу Фабіана, Арманза, самі популярні Криксія. Офігенна штука. Йдемо далі. Йдемо далі. Валькани на хват. Ну, не знаю, що за штучка, як його можна застосувати. А дивіться, який глюк. Ви бачили, я натикав кнопка «Створити активна», але відображається тільки <laughs> один е- крафт отут. Частки крафту. І орхідея. Ну, теж така штучка непонятна, що з нею робити, якщо чесно, для мене. Ну і міфічний крафт. Сокира Аспіда. Йдемо далі. Ну, а далі аккаунт е, самого мого улюбленого <laughs> підписника, мого соклана, е, Дмитрика Бладіборника. А в нього тут е, трошки легендарного крафту, і він ще дофармив е, міфічний крафт. Оцю штучку навіть не знаю. Ну, типу, виглядає непогано, але куди її застосувати? Ну і е, Владборнік е, дофармив аренку, міфічний крафт. А, і Сайрот. Це в нього перший на аккаунті Сайрот, так що перший це непогано, тому, тому вітаю. Все далі. Наступний аккаунт е, Степана, це вже не мій е, сокланівець, але теж е, поважний е, підписник. Отже, він тут назбирав чогось смачненького. Йому, йому, до речі, аренку фармила дружина, <laughs> бо він її не любить, і йому фармила дружина. То давай подивимося, що а, скрафтилось. Якийсь палець непонятний. Це теж, ну, таке непогане, але, типу, дуже багато цих штук на аккаунті не треба. Чаша — це чисто кормов, кормовий релік. Книга якась. Е, якась книга. Це з нових цих фракцій. Власник зазнає на п'ять менше шкоди від героїв інших елементів. Ну, на п'ять відсотків. Ну, не знаю. Ну, в принципі, вона рарна. Що від неї очікувати? Щось великого, думаю, не варто. Часики, часики. Пазур. От пазур — це гарно. Пазур — це гарно. Якщо нема що дати Д Д, давайте пазура. Книга, книга теж гарно. Сувій теж непоганий, на ніндзю заходить непогано. Але, здається, корона на тому ж ніндзі більш профітна. Здається, я не тестив, але підписники вроді би казали, що краще. Так, ну це теж, в принципі, такий собі релік. Еліксир. А от еліксир, до речі, гарно заходить на героїв, які в соло фармлять якихось босів. Так як тепер пофіксили, не пофіксили, а виправили Сайрот на Ротосі, що тепер пасивка не спрацьовує разом з Сайротом у нього, тому цей еліксир на Ротоса, до речі, зайде непогано, тому що він отримує шкоду більше п'ятдесят відсотків, лікується, і в нього стає Х П знов більше, ніж п'ятдесят відсотків, і знову йому його не можна вбити за один удар. Ну, щось таке, типу, проти мультиатак все рівно воно, можливо, не допоможе, а от так, в принципі, непогано. Також на соло качерів дракона, голема, павука, ця штучка теж підійде. У мене стоїть на Теодорі, який фармить в соло десятого дракона і десятого голема. Голема довго, але мені там іноді корм. І палка-відбивалка! Палка, мать його, відбивалка! Один з самих імбових реліків, тому <laughs> я вітаю. Це в, це в Степана на аккаунті, здається, четверта палка-відбивалка минулого, е, минулого сезону арени теж йому скрафтилась палка-відбивалка. Але, блін, зараз я, здається, ще гляну, скільки в нього цих палок. Здається, це четверта. Ну, коротше, палок йому нападало непогано. Ну-ка.
Да, чотири палки на аккаунті, це, звісно, круто. <laughs> Йдемо далі. Наступний аккаунт, аккаунт Мартина, теж мій соклан. Давай глянемо, що скрафтиться у нього. Він, е, легендарні він скрафтив сам, а от міфічні е, надав е, під е, відео. Цікаво, що йому тут прийде. І сокира, сокира. Ну, блін, ну, е, насправді, ну, типу, задумався, мабуть, е, крутим артефакт, легендарний, але, е, наскільки я бачив з тестів, е, то корона е, дає більше добавки до шкоди, тому що вона завжди працює, а, а ця сокира працює тільки коли є хоча б одна відрубана шия. Йдемо далі. Ну, а ще Мартин сказав, лопне один а, червоний, а там сидить міфік. А, я думав, він серйозно каже, що він порахував, а лопає і... Не міфік, <laughs> не міфік. Далі аккаунт е, Зайця, теж е, мій соклан. Дивимося, е, що нафармив він. Що йому вже скрафтилося. Давай, нові частинки з фракції. Оп, книжечка, окей. О, а оця штука, оця штука тепер імбує на отруйниках. Імбує на отруйниках. По типу Кальвалакса і Нел. Я думаю, її пофіксять. Бо, ну, там просто всі герої вмирають. Хто без шкіри і без імунки вмирає одразу. Тому не знаю, можливо, її пофіксять. Але... Who knows, who knows, будемо бачити. Давай, легендарний крафт. Що ти нам дасиш? У, орхідея якась. Ну, таке собі, таке собі. Лезо загибелі! Офігенний а, артефакт, у мене він є. Я його дав Гефраку. Тепер Гефрак Харему не боїться, він тепер її завжди критує. А... І є один нюанс. Ця штука не дає кріти у а, антикріт біжу, тому що антикріт біжа має все-таки перевагу перед оцим. А, кажуть, я ще не протестив, кажуть, що вона а, критує а, цих м, отруйну хмару, коли гідра під отруйною хмарою. Тому вітаю. Ну, це крутий крафт. Вітаю. Йдемо далі. Ну а далі, Тоні Сніжок, теж мій соклан. Пігнали йому дивитися, що ж у нього скрафтиться. Теж міфічний крафт.
А, палка відбивалка. А? А? Палка відбивалка. Круто, блін. Кожному герою по палки відбивалки. Круто, вітаю, пішли далі. Ну і останній аккаунт, аккаунт Лофала, теж поважного мого підписника, Соклана. Я не знаю, чи він відфармив тут міфічні частки з арени. Я не знаю, чи він її фармив цей сезон. Але в нього тут зібралось трошки такого крафту, і я вирішив подивитися, що з нього скрафтиться, що з нього скрафтиться. Один легендарний крафт. А, золоте яйко, золоте яйко сподівайко. Якось так. А, так, добре, лишається мій аккаунт. Ходім до мене. Так, ну і мій аккаунт, мій аккаунт. У мене зібралося крафту чимало. Я спеціально його тримав, хоча крафт, коли приходять якісь такі частки, краще крафтити одразу, тому що може впасти хороший релік, який тобі от прямо вже дасть користі. Але так як я... Давай по половинці. Так як я пишу контент для вас, тому хочеться під відео для вас. Так, отже, давай почнемо з самого простого. Я саме смачненьке люблю на кінець. Тому давай самого простого. Давай так, не знаю. Ну, хоча ні, хоча мені треба отак. Я хочу ту штучку з отрутами. Правда, не знаю на кого. У мене нема на кого її покласти. У мене є Теодор. А, але Теодором, мабуть, краще буде інша річ. Так, тоді. О, що це таке? Щоразу, коли власник скорочує здоров'я цілі, принаймні на тридцять однією навичкою, він має шанс накласти на неї оглушення. тридцять відсотків. Що? Це треба за один раз скоротити ХП аж на тридцять відсотків. Звучить е- дуже не, якось неприкольно, не знаю. Можливо, треба почекати, подивимося, о, пазл. Подивимося, як воно буде виглядати на практиці, але, ну... Так, цих годинників вже є куча, я вже їх пускаю як кормик. Дзвін, дзвін теж, хоча дзвін... Дзвін прикольний, знаєте чим? Тим, що у нього базові стати точність. І це вже круто.
Ух, скільки чаш падає. Сьогодні день запису середа, в п'ятницю оновиться Химера, там буде ще зверху крафт, але... Але, але, але. Пора крафтити, бо так уже назбирав багато цих штучок всяких. Корона, це друга корона на аккаунті. Друга. Кому її дати? Кому її дати? Не знаю, ну коротше, комусь придумаю, комусь придумаю, але прикольно, корона крута. До речі, корона мені скрафтила з синього, да? Прикольно. Ось ця штучка на опір. Теж не знаю, кому й дати, я не маю героїв через опір. Але нехай буде. Можливо, з'явиться герой. Можливо, з'явиться. Так, годинник. Окей, це кормова штучка для мене. Так, стоп. Щось не то натикав. Окей, якась палка. Якась палка. Навіть м- дивно, от, опис дуже дивний. По-моєму, якось на стрімі читали з підписниками, ну і щось ніхто не зрозумів, як в який з неї толк, крім того, що вона кормова. Так, ну і хлоп. Ну і хлоп. Тут не вистачає. Окей. Е, так, е, так, так, так. Ну давай отак. Давай отак. Еліксир, окей. О, яйце. Ну, я, і, <clears throat> вже є їх кілька. Є їх кілька. Тут більше не вистачає, тут теж. Тому давай те, що залишилось. Минулого разу мені впало лезо. Минулого разу. О! Що? <laughs> Чого? Ні, це круто, це прикольно, але дуже, дуже дивно, <laughs> що два рази підряд мені. <laughs> О, два рази підряд мені падає один той самий артефакт. Релік. Але він крутий, він крутий. Я не проти, я радий, я радий. Краще, ніж Арфа, ніж Сокера, ніж Сайрот. В рази краще, круто. А, куди його прикручу, не знаю. Можливо, на... Можливо, на... Не знаю. На не знаю. Можливо, на не знаю. Ще подумаю, подумаю, не знаю, можливо, на якогось саппортика. По типу Фабія. Я Фабіаном не дуже граю, але... У мене Фабіан, до речі, Фабіан. Ось такий.
Книги влиті та... Що я нажав? Коротше, книги влиті, таланти вкачені, але так я граю від другого ходу. Не знаю, куди його крутити. Якось так. А, отже, на цьому все. Да, на цьому все. Гарно всім дякую. Всім, хто надав свої аккаунти для крафту реліків, гарно дякую. Продовжимо в наступному сезоні. Не забувайте, що я буду писати відосики, скрафтили, пишіть під відео, відпишусь. Отже, там в коментарях напишіть, кому що впало цікавого, потужного. Дуже буде цікаво почитати, що людям падає. Всім гарно дякую, всім до зустрічі, всім bye-bye.